Народився я в 1936 році в селі Мар'янівка Кагановицького району. На той час був Кагановицький, а тоді його в 63-му році перейменували на Поліський. А біля Поліського, біля самого, була яма велика, де розстрілювали всіх комуністів, євреїв. Там зараз на цій ямі зроблений такий пам'ятник. І нас везли туди на розстріл. І тоді коло Зірки, село Зірка перед Поліським, ця машина щось поламалась. І як ми, нас там багато було, як ми там відкрили двері, а це вночі було, ми побігли в поле, то стрільба була, але то вже і так ми остались живі. Ходили, просили їсти по селах, одні дають, другі не дають. Тоді було багато мародьорів під видом партизан. Приходять уночі і кажуть: віддай кожуха, віддай то, віддай то, позабирали і пішли. І тоді ж окремі навіть у цих партизан, так називаємих, які приходили вночі, упізнавали ж знайомих. А на завтра цей знайомий вже ходить по селу. І оце викликало в людей обурення, що як це так, наші люди нас і граблять. Як закінчив школу в 51-му році, я пішов зразу працювати у колгосп обліковцем. І вже в 52-му році мене прийняли на роботу у Поліський районний земельний відділ. І я там працював на посаді виконуючого обов'язки зоотехніка. У 1954 році я перейшов на роботу завідуючим сільським клубом у село Мар'янівка. Клуб був старенький, а молоді було багато. Тоді комсомольська організація була 120 комсомольців. Я був секретарем комсомольської організації. Я тоді грав на гармошку. І тому притягувалась увага молоді до клубу, бо вони приходили, я грав, вони танцювали. І тоді я, ну, міг їми вже, як кажуть, управляти, вони мене слухали. Ми багато виїжджали вночі на різні сільськогосподарські роботи, на скирдування. Граю до часов 10 вечора, тоді всі сідаємо на машини і поїхали скирдувати льон. Або граю, а на завтра всі виходять і садимо дерева. А як вечорниці були, чим тоді платили? Яєчка приносили.
там самогонку, ну, я її не увлікався. А то, в принципі, я мало коли за плату грав, а так, на користь людям. У 55-му році я був призваний до радянської армії. Служив я далеко, у Забайкальському воєнному окрузі, це в Даурії. Термін служби там був 2 роки із-за того, що був дуже суворий клімат. Зимою там були морози до 55 градусів, а літом 45-50 градусів була жара. У 1966 році мене райком партії послав на роботу головою колгоспу в село Вовчків Поліського району. Райком партії рекомендував, а колгоспники цього колгоспу імені Леніна мене обрали головою. У колгоспі, ну, в цьому, де я працював, це був найбільший колгосп у районі, працював літак для підживлення озимих. Туди насипали міндобриво, і він їде і розсипає, летить, тому що не можна було, було весна, туди ніяка техніка не йшла, бо ґрунт такий, тільки самольот. І це все були одні льотчики. І от на одну весну вони подзвонили і кажуть: «Ми прилетимо». Ну, вони не знали, вони коли сідали там осінню, там твердо було, як асфальт, ґрунт такий. Але вже коли він мокрий, то там розкисало так, що не можна ноги витягти. І вони коли сіли у той ґрунт, то і загрузли. Нікуди не можна. Треба витягувати було. Там працював трактор, це тільки починались польові роботи. Гусеничний трактор, і був тракторист Іван Іванович. Ну, такий він не зовсім розвинутий був. Він на тракторі працював. Вони пішли за ним. Цей приїхав витягувати. А там же у самольота ці ноги, отак, як тринога, отак. Він затягнув тросом сюди, тоді потягнув цю і до трактора. І коли він почав тягнути самольота, то ці ноги звелись і підняли двигун. Все там розрушили. І всьо, і самольот непридатний.
Ну, то тут льотчики давай з плачем до мене, що допоможіть, бо нас посадять. То я тоді поїхав у це їхнє об'єднання у Святоші. Договорились, і там на місці його і ремонтували цілий місяць. Приїжджала майстерня, і все це я колгоспом оплачував, і харчував, і за роботи платив, ну, щоб хлопців спасти від неприємностей. Таким чином поремонтували, і вони полетіли. Але вже не підживлювали. Працюючи першим секретарем райкому партії, мене застала аварія на Чорнобильській атомній станції. Я узнав про початок аварії рівно у час, коли ця аварія трапилась, і спустя десь 20 хвилин. Мені подзвонив уночі начальник міліції і сказав, що взірвався атомний блок на станції, і весь підрозділ міліції виїжджає туди на охорону. Я тоді пішов у райком партії зразу ж. І до ранку я був у райкомі партії, ніхто мені не дзвонив, і я нікому не дзвонив, бо зв'язок зразу був відключений у всьому районі. Для того, щоб не піднімало населення паніки, відключили зв'язок будь-який. І так було 2 місяці. Я мав тільки позивний і через чергову на станції телефонній я міг виходити, ну, кого я називав, і вона мене включала. А зв'язку в районі ніякого не було. На другий день в район привезли з Прип'яті 45 тисяч населення, евакуювали. А в районі проживало 36 тисяч населення. І все це населення ми повинні були розмістити, організувати харчування і далі дітей у школу, і все, що треба було для нормального життя. А тоді холоднувата весна була. І вже в 4 години ранку повний райком партії набігло дітей, бо вони, коли забирали їх із Прип'яті, їм казали, що ви на 2, на 3 дня і ми вас привеземо. Таким чином люди не одяглись. Це було дуже терміново все робилось. І діти приїхали, і холодно було. І я тоді дав розпорядження у райспоживспілку, у комбінат побутового обслуговування, і їм видавали всім теплий одяг, ну, такий літній одяг для того, щоб вони поодягались безкоштовно. І таким чином ми цих дітей оділи. Було тоді витрачено десь 660 тисяч у тих грошах. Це дуже велика сума. І ніхто не хотів тоді списувати цих грошей. А той каже, я не давав указівки, той, я звертався в облвиконком, голова каже, я вказівки тобі такої не давав. А я йому кажу, так а як людей тоді можна було там тримати на холоді? Це ж малі діти. І вже аж 2 травня, коли в район приїхав Рижков, голова Ради міністрів СССР, Лігачов, другий секретар ЦК КПРС, Щербицький, перший секретар ЦК Компартії України. Я тоді попросив Рижкова, його теж було звати Микола Іванович. Микола Іванович, кажу, у мене є така проблема. Я її зробив заради того, щоб забезпечити нормальні умови для людей. А мені сьогодні ніхто його не списує. Хорошо, Микола Іванович, я вернусь у Москву і буде дана вказівка. І так через неділю все це посписували. І ні я сам, ні люди не знали, що чекає нас впереді. Я сам 16 суток у кабінеті на стулі ночував. Тому що ми, поки було відселення, ще евакуювали 11 населених пунктів, які були рядом із атомною станцією, там був високий рівень радіації. І ця евакуація тоді проводилась тільки вночі. Щоб не піднімати паніки серед людей, то я получав указівку десь годину 9 у 10 вечора, такий населений пункт відселить. І тоді ми мобілізували людей, мобілізували техніку, їхали в той чи інший населений пункт, і до ранку все звідти було вивезено. І люди, і худоба, майно. Ну, приїжджали деякі науковці, я з ними радив, що робити. На той час і вони не знали, як поступати. Це був весняний період, люди ще не сіяли, питання стояло, сіять чи не сіять, використовувати молоко чи не використовувати. А у Чорнобилі в самому була урядова комісія. Очолив її заступник голови Ради міністрів СССР. На той час Щербина був такий. Я поїхав до нього.
І йому кажу, що ж мені з людьми робити. А він відкриває карту на всю стінку велика об'єкта самого атомної станції і каже: «Николай Иванович, у меня главное вот это». <clears throat> То есть ликвидация аварии на станции. А у тебя есть там руководство областное, вот ты с ними и решай. Ну, а тоді наїхало багато науковців із Москви. Весь час у мене в кабінеті було повно людей. Отак ціле літо. Всіх науковців я тоді зустрічав, з ними вели мову, як поступати. Ну, вживали заходи такі, які б знешкоджували дію радіації на людину. Вживались і дезактивація різна була, у районі все було газифіковано, у районі проложено у райцентрі кругом водопровід, асфальтування, замінені криші були, замінені всі забори були, щоб зменшити вплив радіації. Але, однако, люди стурбовано до цього всього відносились і вимагали відселення. Накалялась серйозна обстановка в райцентрі, особливо в райцентрі. Це якраз ішов цей період так називаємої демократії, і в район засилали спеціально таких, які б збурювали людей. Тоді ж виступали всі розвалить партію, підбурювали людей, і вони почали мітинги збирати по 3, по 4 тисячі людей. І тягнуть мене: давай, іди розказуй, чому так, коли будете евакуйовувати. То я запрошував сюди з Москви комісію, був заступник голови Ради міністрів і всі служби, які мали відношення до Чорнобильської аварії. І такий мітинг 5 тисяч був десь годин 4 чи 5. А то я по мікрофону з ними говорив, з людьми. Ну, така ситуація була, що якраз була почва для того, щоб підняти людей і показати партії, що вона не здатна. Я, як керівник району, як земляк їхній, як людина, я сам розумів, що спасти треба здоров'я людей. І яка б там не була маніфестація, хто б там не казав, скоріше ж воно не робилось. Це добре, що я був депутатом союзним, і я там ухожий був усі органи центральні. Таким чином я і пільги тоді добився для цього населення, різні пільги. І добився, що їх почали відселяти. А від того, що це мітинги були, ну, це собі імідж тоді ці заслані люди заслужували.
А сьогодні я чітко можу сказати, що це була помилка масового відселення. Треба було піти на те, що люди, які хочуть тут жити, хай живуть, а люди, які хочуть виїжджати, хай виїжджають. Бо досвід говорить про те, що ці люди, які тут залишились, у Поліському сьогодні живе 7 чоловік, і вони не хворіють, живуть і нікуди не виїжджали. Якби жили і всі, їм створені були умови, їм ще більші створили умови, і вони жили б, ну, я думаю, що краще, як вони живуть зараз. І люди всі казали, повинен бути з нами і Приймаченко. І я так був аж до 91-го року з ними. А тоді, коли вже основна кількість населення відселилась, мене перевели в Київ на роботу заступником голови обласної ради і головою облагропрому. У 92-му році за вказівкою центральних органів ця структура облагропром був ліквідований. І я перейшов заступником голови обласної адміністрації і займався питаннями ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Це питання відселення, питання забезпечення роботою цих людей на нових місцях, це питання видачі посвідчень і все, що зв'язано із нормальним проживанням людей. Головне в житті – це щастя і здоров'я. Якщо є здоров'я, тоді буде щастя, тоді буде життя. Ну і разом з тим треба любити себе і треба любити навколишніх. Оце головне в житті, а не матеріальне, що чим побільше матеріального, тим буде краще життя. Зачастую це матеріальне стає роздором.